Лютий саме час поділитись своїм влогом грудня. Насправді я дуже довго просто відкладала це, бо була зайнята іншими справами, але в цьому відео хочу поділитись тим, як у мене пройшов грудень, як загалом побудована моя рутина, що я роблю, як проходила підготовка до курсу, чим я ще була зайнята весь цей час. Хоча насправді з цієї точки, в якій я зараз, це трохи дивно було монтувати, особливо частину про спорт і так далі, тому що вже місяць, як в мене травмоване коліно, і спорт взагалі покинув моє життя тимчасово. Але, тим не менше, це теж був цікавий досвід повернутись до минулого контенту і згадати, як воно було в грудні, тому приємного перегляду.
Всяких баночок у мене небагато. Кремчик, вітамін С, тонік і умивалка, яка закінчується. <laughs> До речі, зазвичай я купую все просто по дублю. Тобто ось це закінчилось, і в мене вже є така <laughs> сама баночка на продовження.
Я з тих людей, хто любить спорт вдома, причому від нещодавно я полюбила це робити саме вранці. Зазвичай я обираю саме йогу або пілатес, або щось таке, щоб розрухатись зранку. Інколи мені хочеться щось більш активне. А тут додаю також свої улюблені канали на Ютубі, бо я люблю різноманітні тренування насправді, а не слідувати за якимось одним відео.
Це, коротше, моя найулюбленіша частина тренування ЛФР рол. Особливо я це обожнюю для спини. Це просто моє спасіння після довгих <laughs> годин за комп'ютером в сидячій позі. Це прям супер. Зараз покажу, що я з ним роблю. В цілому є дуже багато варіантів розминок таких на Ютубі, теж можна пошукати. І головне, що цей рол, вони є супер такі з шипами, а цей він такий м'ягенький. Ну, відносно він з матеріалу Єва. В ньому немає жорстких пупиришок, і цим воно мені особисто набагато краще, бо той, який ось цей з шипами, такий стандартний, тут десь додам фотку, too much, особливо для спини.
Головне не масувати під колінами, це не ок, тобто окремо тут, окремо тут ділянка. Ну і моя улюблена частина теж тут бажано по попереку не масувати, а саме верхню частину спини, плюс шия теж непогано. Ще до МФР у мене є ось такий м'ячик, причому у мене є один такий гладенький, і це ось такий жорсткий колючий, це так само, як я показувала, точніше казала, за рол, вони теж є такі дуже жорсткі. А цей загалом можна використовувати для того, щоб тут розмасажовувати, теж дуже корисно. І також я їм роблю стопи. Не завжди, каюсь, але часом роблю. Ось так також. Головне тут сильно прям не давити. Тобто це не про це. Воно і так доволі сильно масажує. Достатньо. Так, стопи – це насправді основа для гарної постави. До речі, маленький момент. У мене всі мої оці спортприладдя, бачите, коврик, цей рол. Тут зазвичай ще ось так стоїть цей м'яч. Вони всі в мене стоять біля робочого місця, і це тому, що це спрощує мені перший крок до спорту. Це з книги «Атомні звички». Хто читав, хто ні, дуже раджу, дуже класна книга. А там говориться про те, що для того, щоб зробити якусь звичку, дуже класно працює, якщо зробити ось цей перший крок легшим. І плюс як нагадування на виду. І от для мене воно працює так, тому що раніше в мене коврик і рол стояли в шафі в спальні. Це не працювало, тому що зранку мене там немає. <laughs> Я виходжу тут і я така, ага, окей, можна дістати рол, можна дістати коврик, хоча б трошки позайматись. Тому подумайте, можливо, у вас є такі звички, які можна трошечки спростити перший крок і таким чином її зробити більш регулярною.
Іду працювати і вирішила собі порізати яблуко. Не знаю, як ви, але я в цілому не дуже <laughs> люблю їсти фрукти ось так цілком, просто кусаючи. Особливо ті, у яких от є серединка, типу там яблуко, груші і так далі. Я його завжди собі нарізаю. І особливо, мені здається, це загострилось тоді, коли я носила брекети, тому що це було протипоказано. Ну і в цілому зараз у мене досі ретейнери стоять, вони мені абсолютно ніяк не заважають. І це, умовно, довічне, походу, моє <laughs> буде історія, так, щоб точно нічого нікуди не поїхало. Відповідно, це теж не зовсім добре якось так кусати, щоб нічого не зламати. Тому ось такі в мене перекуси. Причому раніше мені просто яблука були не дуже смачні, а зараз якось полюбилось. Але більше я в цей сезон люблю хурму. Але головне, щоб вона була солодка, а не ось ця азербайджанська, яка аж така фя.
Мій робочий стіл зазвичай виглядає якось ось так. Це, умовно, такий vision board з якимись нагадуваннями. А ще зазвичай у мене тут є свічка, але її треба насправді поміняти. Це дуже прикольна така насипна свічка, <laughs> але їй прийшов час поміняти, ніяк не дійдуть до цього руки. Також у мене тут є ефірні олійки. Інколи я так переключаюсь на якийсь трошки інший вайб і заземлення. А також тут є ще така штучка для ефірних олійок зверху і там свічки, але я рідко її використовую, тому вона більше як декор, бо мені дуже подобається. Завжди обов'язково водичка, там вітамінки і таблетки, бо я інакше, якщо вони не на робочому столі, просто про них забуваю. А тут я зараз буду шукати референси для оформлення презентацій.
Таке неймовірно гарне сонце з білими цими дахами, що воно дуже мене зваблює піти прогулятись і зробити паузу, поки ще є сонечко, бо через годину його вже не буде. Fun fact, до речі, я раніше взагалі не переварювала спортивні костюми. Я їх ніколи не носила, хіба що там вдома або для спорту. А на постійну ось таку носку не варіант, але 2 роки тому, коли я їхала на ретрит, мені <laughs> захотілося купити спортивний костюм, щоб було загалом доволі зручно. І в результаті це мій улюблений <laughs> аутфіт взимку для того, щоб швидко вийти, бо тепліше, ніж це, і зручніше, я не знаю, що може бути. Вийшла прогулятися, зрозуміла, що я дуже давно не гуляла з тих пір, як стало холодно. Мені стало дуже лінь, <laughs> я завалилась роботою. І тому там дуже давно не виходила ось так просто в парк. А зазвичай всі мої прогулянки – це до місця якогось призначення. Там, наприклад, на водіння, або на волейбол, або ще кудись.
І насправді це так прекрасно, просто походити, подихати. Бажано, до речі, доволі повільно, бо саме так насправді ми відпочиваємо. То в цілому найкраще ми відпочиваємо тоді, коли просто нічого не робимо. Але якщо нічого не робити скучно, то ось як варіант, це супер повільно, ось так, на рівні слимака <laughs> якогось та равлика, ось так пересуватись дуже повільно, при цьому без телефону, без якогось аудіо, бо ми насправді настільки перегружені купою всього, купою інформації, шуму, що мозок не встигає це все перетравлювати. Тому навіть сон не завжди допомагає. Тому ось такі прогулянки насправді дуже кайфові, я дуже за ними скучила. Але супер холодно <laughs> ось так вам знімати. Тому пішла гуляти і провітрювати голову, а далі знову повертатись до написання курсу. Є, правда, один момент, який я зараз зрозуміла, що різко стало холодніше, <laughs> і шапку я вдягнула, а от зимові чоботи – ні. <laughs> І вирішила йти в осінніх. І зараз я відчуваю, що мені так трошечки прохолодно, тому, напевно, гуляти довго не вийде, але в парку так прекрасно, тут немає людей. Трошечки цей, чи то сніжок, чи то підмерзло все, не знаю, але дуже гарно.
90% часу в грудні я провела за <laughs> комп'ютером. Ну, а якщо без жартів, то насправді просто дуже багато роботи над курсом дійсно. І найбільша складність тут в тому, щоб продумати таким чином шлях загалом учня, щоб йому було легко і всі теми були логічно розкриті. І я вже там керуючись досвідом минулих 13 потоків і зворотнім зв'язком, ось це от перезбирала цю структуру. Зараз вже нарешті в мене вона сформувалась, але тепер треба ще прописати до кожного уроку, власне, потрібні тезиси для того, щоб потім нічого не забути в рамках конкретного уроку.
Ну і окрема задача, звісно, це написання і дизайн презентації, над якими я тоді працювала. Ось так поки що перші набросочки виглядають, але, як ви бачите, цей шлях тільки розпочато. <laughs> Ще тут дуже багато уроків має з'явитись. Коротше, прийшов час оновлювати свічки. Я розумію, що можна там відправляти на перезаливку і так далі, але це не цікаво, мені подобається сам процес. Хоча, відверто кажучи, мені дуже подобається ось ця насипна свічка, яку можна легко оновлювати. Правда, я не розрахувала розмір фітілька, Тому тепер це треба переплавити. Ось, а з цього всього зараз буду щось робити, тому що минулий раз, коли я перезалила, я їх дуже низько обрізала і використала лише один дерев'яний фітільок, через що вони не горять. Тому доведеться переплавити зараз ще раз. В цілому, це для мене просто якийсь медитативний суперпроцес. Оце от перезаливки, ще чогось. Я маю навіть якісь там трошки ароматизатори, але, якщо чесно, майже їх не відчуваю в цьому, тому просто мені подобається сам процес, атмосфера і дерев'яні фітільки. Найпечальніше це, звісно, потім повідмивати весь посуд. Мій улюблений варіант зараз свічок, над якими не треба стільки мороки. Це ось така насипна свічка. І для цього в мене є окремо, я собі купила пальмовий віск. Насправді це коштує супер недорого. Головне підібрати правильну форму. І за декілька секунд робимо свічку. Взагалі тут ось такі тоненькі фітільочки, але мені так не дуже подобається. В мене є ось такі дерев'яні, але його краще використовувати ось так подвійно. Я його просто заламую і ось так. І тоді ок. Але теж не супер широкі, бо широкі не працюють. І ось так ми перетворюємо це на прекрасний варіант свічки. І найприємніше те, що потім дуже швидко це все міняється. Просто обожнюю. Ось так це виглядає. А це я хочу спробувати. У мене просто є від іншої така форма кругла. Хочу спробувати там теж зробити насипну ось таку свічку, але з меншими фітільками. Сьогодні вайб називається «Вона хотіла покататись на машині тоді, коли буде сніг, щоб випробувати це на майбутнє». Маєте. Коротше, типовий вайб мого вечора — це от щось готувати. Наприклад, сьогодні це буде зараз смажена картопля. Чому? Бо просто мені так захотілося. Там в мене на фоні зазвичай або серіальчики, або ще щось я дивлюсь. Якось ось так я готую. В принципі, я насправді доволі люблю готувати, але не те, що вимагає дуже багато часу. <laughs> Ось це моє табу. Це прям треба, щоб у мене був на це дуже класний настрій. А так, загалом, я в більшості готую все-таки вдома. До речі, поки різала картоплю, згадала цікавий факт, я не знаю, як ріжете її ви. У нас в сім'ї це, типу, різалось або якимось такими напівколами, або якось так. Але в гуртожитку <laughs> ми різали це соломкою. Бо так ніби вона швидше смажиться і так далі. Ну, така, як схожа на фрішку. І ця звичка в мене вкорінилась, і так мені набагато легше її різати. Тому буду готувати.
Працювати на себе — це, звісно, прикольно, але інколи буває так, що день запланований в мене іншими задачами якимись, і фактично там якийсь час і натхнення на роботу може приходити ось приблизно в 9 годині вечора. Там не супер, напевно, видно. І так, у мене на столі не завжди супер чисто, бо в мене, на жаль, немає місця для косметики нормального до всього, там, де можна одразу фарбуватись. Тут є дзеркало, <laughs> тому одразу тут трошечки beauty space. Ось, але в цілому ось так якось і створюється навчання. Потрошки з вечірніми такими заходами, <laughs> бо просто зараз от якось можна спокійно подумати. На цьому сьогодні я з вами прощаюсь. Якщо вам подобається такий формат, то, будь ласка, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.